Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха та фахівці сфери соціального захисту, освіти та медицини взяли участь в онлайн-засіданні Координаційної ради із забезпечення права дитини на зростання в сімейному оточенні у Львівській області під головуванням заступника голови Львівської обласної військової адміністрації Івана Собка. До Координаційної ради увійшли представники профільних департаментів Національної поліції, громадських організацій соціального спрямування. На заході презентували проєкт стратегії забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні через призму впровадження на регіональному рівні. Разом з фахівцем із захисту дітей регіонального офісу ЮНІСЕФ у Львові, начальником служби у справах дітей Львівської обласної державної адміністрації, директорами департаментів охорони здоров'я, освіти і науки ЛОДА обговорили кращий догляд для дітей, практику його реалізації на Львівщині, забезпечення права на освіту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються та виховуються в закладах обласного підпорядкування, та дітей з особливими освітніми потребами у Львівській області. Провели аналіз наявної системи догляду та підтримки дітей, потреб щодо розвитку сімейних форм виховання. Тетяна Крут, заступник директора, начальник управління у справах соціальних закладів, установ та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, підсумувала зустріч інформацію про організацію надання соціальних послуг і проведення соціальної роботи, здійснення заходів з розвитку сімейних форм виховання на Львівщині. Сьогодні, шістнадцятого серпня, відбувся звіт директора Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Звіт директора – це складова Державного громадського управління освітою, зразок відкритої і прозорої діяльності закладу дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року навчання завершено в умовах воєнного стану. У звіті Василь Володимирович розповів про особливості освітнього та виховного процесу, результати участі педагогів та здобувачів освіти у проєктах, конкурсах та олімпіадах різних рівнів і напрямів, співпрацю з громадою, різними установами та фондами, а також окреслив основні завдання на наступний навчальний рік.
Хоч рік був складним і тривожним, але завдяки спільним зусиллям зуміли організувати якісний та безпечний освітній процес. Роботу директора було визнано задовільною. Також на звіті був присутній голова Глинянської територіальної громади Володимир Чорнопис та староста Куровицького округу, які виступили зі словами подяки адрес всієї шкільної спільноти. А також завірили усіх присутніх, що й надалі будуть підтримувати в реалізації всіх проєктів та завдань, які плануються у Куровицькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Отож, підсумки підбиті, плани окреслені і, як завжди, об'єднані спільною метою рухатися тільки вперед. З метою проведення моніторингу стану готовності закладів освіти до нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року дванадцятого серпня комісією по перевірці стану готовності закладів освіти до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період було здійснено перевірку закладів дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти Берестечківської міської ради. У роботі даної комісії взяли участь перший заступник міського голови Ян Освіцінський, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Залевська, голова установ та закладів освіти Берестечківської міської ради Сергій Шапошнік, представники Де Ес Ен Ес Володимир Лисюк та Андрій Миселюк, а також представники Держпродспоживслужби Наталія Гемба та Наталія Климчук. Під час перевірки особлива увага приділялася стану найпростіших укриттів, покращенню стану матеріально-технічної бази закладів. Були оглянуті харчоблоки, їдальні, спортивні зали, кабінети інформатики, нова українська школа, приміщення та території закладів. Перевірено стан протипожежної, електробезпеки та готовності до осінньо-зимового періоду. Члени комісії поспілкувалися з педагогічними колективами та надали відповіді на запитання, які хвилювали б освітян. За результатами огляду усі заклади освіти Берестечківської громади відповідають санітарно-гігієнічним нормам та мають матеріально-технічне забезпечення для здійснення освітнього процесу в очному форматі у новому навчальному році. Рукотворне диво. Під такою назвою у Радехівській бібліотеці відкрито виставку авторських робіт радехівської мисткині Ольги Лотоцької. Недільного дня до міської книгозбірні поспішали ті, хто підтримує літературно-мистецькі ініціативи не просто так, а всі небайдужі до творчих подій і літературних зустрічей у Радехові. В колі однодумців та найближчих людей майстриня представила вишиті роботи у різних техніках. Також були презентовані вишиті роботи, які потребують ще оформлення та обрамлення. Це сумки-шопери, подушки, картини та інші декоративні вироби для інтер'єру. Виготовлені з бісеру намиста, гердани, чокери, браслети, селянки подарували всім насолоду і захоплення. Прикраси з великим задоволенням приміряли охочі поціновувачі ручної роботи. Кількість і краса зробленого дійсно вражає. Незабутнім залишаються спільні приємні спогади під час перегляду фото та відео з попередніх візитівок.
Виставка буде діяти до двадцять п'ятого серпня, також її можна оглянути, завітавши у Радехівську бібліотеку. шістнадцятого серпня Козинська громада взяла активну участь у проєкті «Рівненщина на смак». «Рівненщина на смак» – це проєкт, що розповідає про кожну громаду Рівненщини і запрошує відвідати та переконатися, наскільки громади унікальні, незвичайні у традиціях та культурі. До громади завітали заступник начальника управління культури і туризму облдержадміністрації Світлана Хом'як, начальник відділу регіональної культурної політики і культури туризму облдержадміністрації Галина Ковальчук, головний спеціаліст відділу регіональної культурної політики управління культури і туризму Вікторія Шевчук, спеціаліст з медіаграмотності управління культури і туризму облдержадміністрації Вадим Тарасюк, провідний методист по роботі з громадами та носіями нематеріальної культурної спадщини обласного центру народної творчості Сергій Востріков. Про проблемні питання та стратегію розвитку культури, охорони культурної спадщини та туризму у громаді відбувся обмін досвідом між керівниками та спеціалістами обласного управління і спеціалістами відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради. Також у рамках проєкту «Рівненщина на смак» проводилася атестація аматорських колективів, Народний аматорський фольклорний ансамбль «Джерело» Будинку культури Пустоївани Козинської сільської ради, Народний аматорський фольклорний ансамбль «Вишиванка» клубу села Гайки Ситинські Крупецької сільської ради продемонстрували свою професійність та підтвердили звання «Народний». А також було присвоєно звання «Народний» аматорському вокальному ансамблю «Краяночки» Рідківського старостинського округу Крупецької сільської ради. Згадали про мережу закладів культури Козинської сільської ради, яка складає Козинська дитяча школа мистецтв, Козинська центральна бібліотека та вісім публічно-шкільних бібліотек філій, два будинки культури та дев'ять закладів культури. Читачами є три з половиною тисячі мешканців громади. Бібліотечний фонд налічує шістдесят чотири тисячі примірників. У межах громади функціонує сорок чотири різножанрових та різновікових аматорських формувань, до яких залучено чотириста п'ятдесят учасників. У закладах клубного типу функціонує двадцять чотири колективи аматорської творчості, з них шістнадцять вокально-хорових, п'ять театральних, два хореографічних та один фольклорний, що має звання народний. У громаді завжди берегли історію та пам'ять про видатних постатей, серед яких уродженець села Березини Грицько Чубай, поет, що словом проникав у душу людей. А також відбулася зустріч з місцевою поетесою Любов'ю Баратощук, яка продемонструвала свої вірші. Гості громади відвідали Воскресенську церкву, збудовану у тисяча вісімсот сімдесят шостому році у селі Бригадирівка, яка є пам'яткою архітектури, та поспілкувалися з настоятелем храму Василем Сидоруком. А ще відвідали неймовірну локацію, яка захоплює красою і манить відвідувачів для фотосесії. Це водоспад «Шахта» у селі Середнє. Також мали змогу побачити місцевого виробника олії Рудня Почаївська приватного підприємства Олександра Краплича, для якого власна справа є його життям.
Гості громади відвідали виставку місцевих майстринь, які показали свої незрівнянні роботи: вироби з бісеру Ольги Мацюк зі села Іванівка, Ольги Легконець зі села Пустоївани, Іващук Мар'яни зі села Гранівка, вишивка хрестиком Бондар Марії зі села Козин, вироби з алмазної мозаїки Валентини Хильницької зі села Пустоївани, твори з живопису Інни Левандовської зі села Рудня, вироби, в'язані спицями Олени Процик зі села Рудня та в'язані руками без додаткових інструментів пряжі Катерини Олійник зі села Іванівка, вироби ручної роботи Надії Гребінник зі села Пустоївани. Автентичні страви кожного села – це теж частина нашої нематеріальної культурної спадщини. Тут наші славні господині презентували смачнющу киселицю, шулики та вареники гречані зі солоним сиром. Дякуємо за високу оцінку сфери культури Козинської громади. Розвиваємо нашу культуру, бо культура формує націю. Ветерани Богуна та Карпат вийшли на поле, щоб зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Гравці складів цих знакових для наших країв команд різних років потішили бродівських поціновувачів футболу, які заполонили трибуни стадіону та, крім яскравих емоцій, забезпечили і потужний збір. На матчі зібрано тридцять чотири тисячі триста шістдесят гривень. Під час матчу згадували і зіркових гравців та президентів Богуна, які зараз служать у лавах Збройних сил України. Вшанували пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну. Бродівський Богун став першим кроком у кар'єрах багатьох футболістів. Доля розвела їх по різних командах, розкидала по різних країнах, але спільна гра і спільна історія назавжди поєднує їх з Бродами, а наше місто з частиною футбольної історії України. У перерві між таймами розіграли цінні лоти – футболки Романа Яремчука, Валерія Федорчука, Миколи Морозюка, Василя Курко і провели вікторину з історії еф ка «Богун» серед глядачів. Матч завершився дружньою нічиєю, за «Богун» забив Максим Фещук, а зрівняв за Карпати Анатолій Пташник. Спонсори матчу – Мар'ян Лагода, Володимир Поп, Микола Кавчинський, Юрій Мартинюк, Коцюк Ігор, Павло Гавришків, Василь і Роман Демчики. Спонсори футбольної вікторини – товариство Snack Trade ю ей, Тая Григор'єва та Максим Фещук. Сьогодні, шістнадцятого серпня, у Почаївській громаді представники шостого прикордонно-волинського загону у присутності міського голови Василя Бойка вручили державні нагороди родині загиблого героя Решетника Олександра Івановича. Згідно указу президента України, Решетника Олександра Івановича, старшого сержанта, було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно та відзнакою президента України за оборону України, за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за сумлінне та бездоганне служіння українському народу. Отож, дякуємо Збройним силам України за можливість жити і працювати. Допомагаємо захисникам, кожен на своєму фронті. До нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава!